Добрий день. Е, Продовжуємо просувати українських виробників. Сьогодні вам розкажемо доступною мовою, що це таке. Маринад. На ринку України маринадів дуже багато, є торчин, приправка і так далі. Але оцей особливий. Як ви бачите, він в пакеті. В тому то і фішка. Це, по суті, рішення для людей, у яких мало часу. Працює все просто. Ви просто відриваєте отут е, таку штучку, відкриваєте пакет, він з зіп-застібкою. Всередину закинули їжу, закрили холодильник і забули. Не тратите часу взагалі. Ну і якщо говорити вже про смак, ну це унікальні смаки, такі, в принципі, не знайдете ніде. Це на натуральному сливовому пюре, а це натуральне абрикосове пюре. Вдома в кастрюльках, повірте, довго будете це колотити. Далі вам покажемо, як ми в них готуємо. Показую, як все просто. Відірвали, відкрили, маринад уже всередині. І крильця туди пішли. Розраховано на один кілограм. Ніякої солі, перцю, цього всього не треба, вже все всередині є. Закриваємо зіп-застібку. Ну і все, і бачимо, як все прекрасно маринується. Можна трошки отак от потрусити. І в такому вигляді в холодильник на сорок хвилин, можливо, максимум на годину. Пройшла година, будемо готувати. Відкриваємо пакет. І беремо, дивимося наші крильця, промариновані. І, до речі, ніякого брудного посуду потім. Пахне сливою. Ну що, починаємо готувати. Ось що в результаті у нас вийшло. Пробуємо. М-м-м. Сливовий маринад відчувається. Люди, заощаджуйте свій час, переходьте за посиланням в шапці профілю і замовляйте це готове рішення. Добрий день. Продовжуємо просувати українських виробників. Сьогодні вам розкажемо доступною мовою, що це таке. Маринад. На ринку України маринадів дуже багато, є торчин, приправка і так далі. Але оцей особливий. Як ви бачите, він в пакеті. В тому то і фішка. Це, по суті, рішення для людей, у яких мало часу. Працює все просто. Ви просто відриваєте отут е, таку штучку, відкриваєте пакет, він з зіп-застібкою. Всередину закинули їжу, закрили холодильник і забули. Не тратите часу взагалі. Ну і якщо говорити вже про смак, ну це унікальні смаки, такі, в принципі, не знайдете ніде. Це на натуральному сливовому пюре, а це натуральне абрикосове пюре. Вдома в кастрюльках, повірте, довго будете це колотити. Далі вам покажемо, як ми в них готуємо. Показую, як все просто. Відірвали, відкрили, маринад уже всередині. І крильця туди пішли. Розраховано.